Так, я знаю, вона була дуже здивована. Справді? О, звісно. Він не був дуже великим, просто маленький жучок. Але Флауер збожеволіла. О боже, Флауер справді дуже боїться жуків. Ну так, Флауер вважає себе такою чарівною. Як тоді, коли вона запитала Айсі, чи вона гарна. Айс К'юб, хіба ти не вважаєш, що я гарно виглядаю? Ні. Оу, я це пам'ятаю. Я так збираюся помститися їй. Не можу повірити, як вона думає, що ми будемо її слугами. Я так рада, що ви мої друзі. Справді, Бабл теж мене любить. Правда ж, Бабл? Правда ж? Так? Ні, Айс К'юб, зупинись! Пін, ти мене мало не вдарила. О, це не я, це цей дурний Блокі тут. Це його вина. Добре, я візьму Нідл. Йой, для чого це було? Гей, я просто в настрої, щоб когось образити. Вуді, вставай! Життя є, щоб можна було їм насолоджуватися, тож насолоджуйся. Тірдроп, заспокойся. Удар ногою може серйозно травмувати Вуді. Він бальза. Не можу повірити, який же Вуді полохливий кіт. Він такий некрутий. Пен, хоча б ти класний. Ти теж, Ерейсер. О, Рокі, прокинься! Що? Привіт, Есбі! Ві! Ой! Привіт тобі, мій друже. Койні, ти такий тупий. Гей! О боже, Файрі! Чому тебе так легко вдарити? Ех, Файрі, Койні, досить! І Спанджі, прийми ванну, ти смердиш.
Вибач.
Хіба гольфбол не є владною? Я знаю. Вона як владний бот. Знаєте, типу владний бот.
Ну, типу, бот, якого створили, щоб бути найвладнішим. Я зробив усе, щоб від неї втекти. Або Флауер, або Вуді, або Спанджі.
Ну, тобі пощастило.
Як?
Ну, всі будують острів розкоші. Він називається Острів мрії. Ціла квадратна миля раю. П'ятизірковий готель, казино, шість ресторанів, роботи-слуги. Переможець навіть вирішує, хто увійде, а хто ні.
Отже, скільки це буде коштувати?
Навіть не копійки.
Тоді я візьму.
А як же всі інші? Вони ж теж цього хочуть, знаєте?
Я б ні за що не віддав цей острів.
Вони теж. Тож вирішимо це за допомогою змагання. Перемагає той, хто довше протримається на перекладині.
Давай допомагати один одному. Так. Блокі, прокинься! Що ти робиш?
Ой-ой.
Дороги, мені потрібен простір. Допоможи, Пін. Дякую. Давайте зробимо альянс. Це не зашкодило би. Так, давайте. Що? Альянс? Я маю приєднатись. Проходжу. Пробач, Пен. Друзі, можна, будь ласка, у ваш альянс? Ні. Блокі, прокинься. Койні ніколи не. Упс. Ось і зла Флауер, вона все ще тут. Давай штовхнемо її. Так. Оу. Гей, ми летимо. Ти права. Юху. Оу, ні. Підтягнись. Я не можу. О, ні, Блокі, Рокі, допоможіть. Що? Ти наступаєш на мене. Краще? Так, а тепер підтягни нас. Оу. Тірдроп, хватайся за мою іншу руку. Ха-ха. Я знайшов взуття, яке не сковзить. Тож ха. Гей. Ой. Хм, що? Фу, боже мій. А! Молодець, Пін. Добре виконана робота. Тірдроп, давай розгойдаємось. Ура! Пін, альянс. Пам'ятаєш? А, так. Ліфі, ти наступаєш на мене. Що? Ой.
Камінь, ножиці, папір. Ножиці перемагають папір. Я маю змогу тебе відштовхнути. Зачекай, зачекай секунду, ми на це не погодилися. Слухай, коли я виграю острів, я впущу тебе на нього. Пін, це все одно несправедливо. Виграти може лише один із нас. Пін, не тот палець. Упс. <laughs> Хі-хі. У будь-якому разі перемогти може лише один із нас.
Ви помиляєтесь, ви обидва виграєте.
Зачекай, ми виграли острів?
Ні, вам треба вибрати команди. Команди для справжньої битви за острів мрії.
О, чудово. Це не так уж і погано.